Я не знаю, як це рішення в мене народилося, я просто встала і пішла. Після того, як були вибухи, я зібралася, на дев'яту я вже була в воєнкоматі, бо я розуміла, що гуртом і батька добре бити.
Лучанка Наталя разом з донькою тепер носять військову форму. Ще три роки тому жінка створювала дизайнерські речі, була модельєркою. У лютому двадцять другого у військкоматі їй запропонували готувати для військових їжу.
Я була дуже задоволена, що мене хоч взяли кудись, що я можу хоч чимось допомагати армії.
Пам'ятаю, як ти кричала десь о восьмій ранку в той день. Краще я буду зі зброєю, чим буду чекати їх вдома і боятися.
Так, так було.
Вероніка пішла у військкомат через десять днів після мами, теж у соту бригаду, теж на кухню.
В перші дні довелося бити по всім волонтерам, купляли за свої гроші. Та тато нам особисто дві каструлі в епіцентрі купив. Ну, бо справді не було в чому просто готувати.
Не було нічого.
Коли соту бригаду перевели на схід, разом з усіма поїхали і дівчата. Їх досвід – п'ятнадцять місяців на передовій.
Ми приїхали туди, в нас не було електроенергії. Ми були на генераторах, і генератори не витягували електроплити. І у нас було варіант або готувати на вогнищах, або на польових кухнях, або придумувати альтернативу.
Дівчата згадують, на вогнищі готувати було небезпечно через дим. Тож знайшли газові плити і за свої гроші купували балони. Найбільше задоволення діляться, коли хлопці дякують за смачний обід.
Сама робота кухаря – це дуже важка. Це величезні кастрюлі по сорок літрів, які треба піднімати. І, ну, що, наприклад, накрошити вдома там пів кілограма м'яса, а що покрошити сорок кілограм м'яса, це є велика різниця.
У сотій бригаді обидві захисниці і служать, і вчаться. Кажуть, у військових можливості є. двадцятип'ятирічна Вероніка, вже будучи на передовій, вступила у виш на менеджмент. Планує працювати за кордоном. А її мама опановує фах психолога.
Коли ти працюєш на кухні, ти знаєш всіх, тому що всі приходять до тебе їсти. І я зрозуміла, що робота психолога – це дуже важливо в нас. У нас психологів дуже не вистачає. Просто катастрофічно. Хлопці з передової потребують психологічної допомоги. Якщо я вже себе посвятила армії, то це треба робити до кінця. І зараз, і потім, після війни, після перемоги так само.
Попри роботу на передовій, військові беруться і на пробіжки ходити, і англійську вчити. Захисниці кажуть, не один їхній побратим, служачи у війську, одночасно здобуває освіту.
Хто хоче, той шукає можливості.
Хто знаходить на передовій час поспати, той знайде час повчитись.
Що думають доброволиці про нинішню мобілізацію?
Це не однозначно так страшно і можна вибрати собі багато векторів. Проте вибирати можна, коли ти йдеш сам. <laughs> Коли тебе вже забрали, вибору в тебе немає. Тому це має мотивувати в першу чергу робити перший крок.
То чий це обов'язок захищати це все?
Ну, якщо вже на то пішло, дуже багато чоловіків скептично ставляться до жінок в армії. Бо там жінки в армії до них серйозно не відносяться. То почекайте, ідіть самі. Чого ви не йдете? Чого ви втікаєте? Чого ви розказуєте за е, ваші права? Підіть, замініть жінок, ті, що в армії. Будьте чоловіками.
Наталя дуже вболіває за те, щоб Україну було кому захищати, щоб її побратими мали можливість перепочити.
Та я не народила синів. Но моя дочка е, краща за тих синів, які ховаються, які втікають, які придумують, як би це не, не, не піти в військо. І я цим горда. Я дуже горда своєю дитиною, що вона може втерти носа багатьом хлопцям.
І мама, і донька із захопленням розповідають про побратимство у сталевій сотці, вдячні командиру і закликають військовозобов'язаних приєднуватись до їхньої бригади.
Всі завжди входять в положення, і командир наш старається зробити все для того, щоб людям було комфортно служити, щоб вони могли відновлюватися.
Оксана Коваленко, Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.